Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт. Пройшло вже більше ніж 2 місяці з того часу, коли я випустив останнє відео по малюю аби що.
Да, ебать.
Да, згоден, затягнув, але краще вже пізно, ніж ніколи, правда ж?
Коротше, знайшли ми цю собаку в інтернеті. На фотографії була вона маленька, але з такими очима, я думав, що буде звір, а не собака.
Гаразд, перейдімо ліпше до суті. Сьогодні я вирішив намалювати персонажа з мультсеріалу «Амфібія», а саме Спріга Плентера.
Гілочка підошовна.
Гаразд, інтрижку задали, тепер перейдімо до іншого. Як ви знаєте, я малював за таким принципом. Спочатку перемальовка, потім малював персонажів в костюмі покоївки, а потім уже малював їх для гри Squad Busters. Але на цей раз другий пункт я вирішив викреслити. Не питайте чому, просто будемо вважати, що цьому персонажу пощастило. Але, як ви знаєте, я малював двох персонажів – короля Клоуторна і Еша для гри Squad Busters, але я не домалював їм останнього п'ятого класу – Ultimate. Я вирішив, що не гоже так, тому зустрічайте. Король Клоуторн з п'ятим класом Ultimate. Його остання навичка – стихія Титана. Кожні 20 секунд Клоуторн може застосувати випадкову магічну силу. Серед них льодяний пік, куля вогню, удар блискавкою, піщана буря, удар колючою рослиною, димова завіса, регенерація, чорна сліпота і так далі. Еш. Його остання навичка – підбурення. Тепер, коли Еш лютує, він підбурює цим загін, вдвічі збільшуючи його силу атаки і швидкість руху. Ну що ж, якось ось так. Тепер, гадаю, можна перейти й до Спріга. Але перед цим хотів би у вас дещо попросити. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я намалював. Все, що ви напишете в коментарях, я спробую реалізувати. Тільки, будь ласка, не надсилайте щось гіперважке. Процес малювання Спріга не був сильно важким, він не має такої великої палітри кольорів, як і король Клоуторн. Да і сильної деталізації він також не має, що теж трохи полегшило процес. До речі, також як і Совиний дім, також рекомендую до перегляду мультсеріал «Амфібія». Буду сподіватися, що вам цей серіал зайде. Ну і ось така перемальовка у мене вийшла. Намалював я йому рогатку, бо це його основною зброєю протягом всього серіалу. Він з нею хоч у вогонь, хоч у воду. Ще я йому хотів намалювати скрипку, але це більше на гітару схоже. Да й в оригіналі його скрипка абсолютно по-іншому виглядає. Ну коротше, така чухня малята. Ну але перед тим, як показати останній малюнок, я хочу поговорити про наступну частину цієї рубрики. Раніше та й зараз я малюю персон, яким би я руку не потиснув би ніяк. Але в наступних відео я намалюю вже людей, яким руку я теоретично потиснути зможу. А намалюю я їх як персонажів гри Squad Busters.
Та задовбав ти со своїми шкарпетками, я хочу батон.
Якщо говорити конкретно, то це два ютубера – дівчина і чоловік. Дівчиноньку, гадаю, ви знаєте, бо я її на своєму ютуб-каналі неодноразово згадував. Якщо ж вже давати тотальний спойлер, то вона пов'язана з коханням.
І чоловічок. Він як ютубер не дуже популярний. Єдине, що можу про нього сказати, що він любить одягати аватари дівчат, фурі і наничів, ким би вони в біса не були. Ну і грішить на алкоголь. Ну, коротше, якось так, очікуйте наступної частини та все побачите. Ну і щось таке у мене вийшло. Як і решті, я прописав Спрігу певні навички. Перша навичка – непосидючість. Тепер, коли Спріг атакує ворогів, він отримує підсилюючий ефект, який збільшує швидкість атаки і швидкість руху на 5 секунд. Наступна навичка – міцний язик. Після 10 вбитих ворогів Плентер хапається язиком за найближчого ворога і ним же до нього підлітає, і щосили вдаряє, нанісши сильної шкоди і знерухомивши ворога на пару секунд. Наступна навичка – дослідництво. Тепер Спріг починає рити ями і обшукувати різні місцини, знаходячи в них різноманітні ресурси. Наступна навичка – музичний акорд. Коли загін зупиняється, Спріг дістає свою скрипку і за рахунок гри на ній починає лікувати загін. П'ята і остання навичка – професійний стрілець. Тепер Плентер може стріляти по ворогам під час руху, якщо вони знаходяться в зоні досяжності. На цьому все. Буду сподіватися, що це відео вам сподобалося. Якщо ж це так, поставте під ним вподобайку, щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд та goodbye!